Ні, це зараз прийшла й ковдри, подушки, матраси, посуд, термоси,
Тут є чашечки, тарілочки, виделочки, ложечки, все, що потрібно.
чашечки.
Угу.
Скажімо так, на перший час повністю забезпечено.
Так. Все металеве, все практичне.
Клас. Угу.
Те, що люди будуть використовувати, то те, що їм дійсно потрібно. Постільні набори також надійшли, ковдри. Наразі в нас є гігієнічні набори для новоприбулих наших людей. Працюємо.
У нас йде адресної допомоги дуже багато, ті, хто менше переміщається.
Угу.
От якраз продуктові набори, які приходять до нас, то це получають і отримують вони. От зараз тяжко з продуктовими.
Ну, а скільки ви підрахували, скільки таких людей, яких потрібно адресно?
Ну, от,
Скільки в місяць на таких наборів?
370, якщо було б, це було б навіть нормально. І Первомайські, і і прибори, і
І вони прив'язують цей штрих-код до окремої дитини.
Люди дуже просили, і ось ми тепер теж запустили цю ініціативу, і тепер одеські херсонці будуть отримувати знижки в магазинах.
Він теж не маленький, ми потім туди, а
Вітаємо.
Да.
Тримайте. Що треба сказати? Дякую. Займаємося математикою. Аплікацію робили математичний дощик. А зараз у нас така доріжка кросворду. Да, діти, вам подобається? Да? А що вам сподобалось? Скажіть, будь ласка. Будиночки. Це в нас були сусіди, ми шукали сусідів. Дивіться, вау, такий.
Це ж єдине, що, скажімо так, поки ми вирішили.
Смачного вам, діти!
Смачного!